Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців, життєві історії та роздуми. У створенні цього влогу багато участі прийняла моя мама, тому що кілька днів з цього тижня я майже нічого не робила, не знімала, тому що мене наздогнали побічні дії після останнього щеплення від сказу. Я почувалася дуже погано, розбито, не було сил, була температура, і тому сьогодні буде трохи незвичний формат.
Ось це вирішила вам показати яму, котру ми викопали з Вітєю, щоб, щоб воду сховати від морозу. Був дощ і трошки обвалилася. От зараз глина така, тут така важка, то я її прямо так от беру, так прям придумала, щоб можна було самой. І викидаю, як, сні, як сніжками кидаюся. Так. І викидаю її. Так добре. Оце <clears throat> голова громади нам дозволив цеглу брати тут. Я сьогодні зраночку їду по цеглу. Так, зараз велосипед тут поставлю. Такий у мене гарний велосипед, його називають ровер. Ну не тут, а на Тернопільщині. Це мені друзі подарували цей ровер. Зараз я його поставлю. Ровер. Оце мій ровер такий. О, такий гарний, мені так він подобається. Оце моя, мій інструмент. О, Надійка купила дуже гарно. Молоток. Так. Іду. Так. Де мені краще? Мабуть, от цього боку зайду. Так. О, отут. Тут і буду бити. О, як гар, яка гарна цегла. Ось я вже трошки набила, трошки стомилась. Тепер я поки що відпочити, я його повиносю от сюди, щоб було зручно грузити на причеп. Дядя Коля обіцяв приїхати, перевезти. От я сюди його буду складати, це цеглу. Отак от. Дядя Коля потім приїде і ми заберемо. Поки попереносю, я відпочину.
І знову буду бити. От так добре. Це я вже перенесла першу партію. Зараз йду за другою, буду переносити. Це вже я набила стільки. Правда, чогось вона трошки така кришиться, така вона чогось слабенька. Але, але це краще, ніж взагалі нічого. О, це по-перше. А по-друге, як казав Соломон, ліпше мале при страху Господньому, аніж скарб великий і при тому тривога. Так що я дуже-дуже рада, що Господь нам дає таку гарну цеглу, вона нам прослужить, де потрібно, нам же не треба там якісь там споруди робити. А таке щось там десь, яму якусь викласти, то піде. Ось це другу партію перенесла вже трошки. Піду зараз ще поб'ю і буду поспішати, бо мені ще хлібчика треба пекти. Він вже достиг, у мене я його дві доби роблю. Надійка хотіла сьогодні приїхати гарний контент зняти, але поки вона одужає, я їй допомагаю. Це взагалі щеплення від сказу, вони дуже важкі на, навіть для здорової людини. А у тому стані, що Надійка, після всього того вона ще не відновилася, і це дуже важко, переноситься дуже важко, але все буде добре. Так, ну це, це третя партія, третя вже. Багато кришиться, багато, але вже тут зробила все, що можна. Ось тут вже більше не можна, там плита лежить залізобетонна. Ось ну вже помчалася я додому, бо в мене хліб треба терміново пекти, а те потім вже переносю. З Вікулі, коли будемо. Так, все. Вже трошечки сонечко припікає. Все. Так. Ось приїхала. Надійка ще лежить, а її вже чекають. Її улюбленці. Ой, як вони її чекають. Такі, такі цікаві. Оці. Оці. Так, президіум.
Тим часом ми вирішили поправляти моє здоров'я парним козячим молоком. У житті вже не раз стикалися саме з таким засобом підняття імунітету. І знаємо, що парне козяче молоко – це дійсно цілюще життєдайне зілля, тому вирішили зараз не упускати такий шанс. Дядя Коля, з яким ви вже знайомі з попередніх випусків, домовився з односельцями, які тримають кіз, що я кожного вечора буду приїжджати к вечірньому надою та купляти пів літра молока.
Дітки, там є тут, є все є. Я вам дам рецепт, я схочу, я дам рецепт, але що у вас, вас нема такого.
І таким чином тепер кожний мій день закінчується таким смачним акордом. І хоч ще пройшло дуже мало часу, все одно я вже помічаю за собою позитивні зміни. На тижні все ж таки було трохи сонця, і я навіть встигла зняти трохи соняхів. А це ми їдемо щасливі, тому що нам віддали купу ящиків, які постійно потрібні в господарстві, і так можна знаходити радість навіть у таких дрібницях. А ще в нас майже закінчився пісок, який ми привозили на початку нашого будівництва, тому знов замовили машину. Коштує вона з доставкою у наше село п'ять тисяч. І в цілому це теж привід для радості, тому що виходить, що будівництво хоч і потроху, але все ж таки йде до свого логічного завершення. Хоча зараз, мабуть, доречно казати тільки про кульмінацію, тому що до завершення ще дуже далеко, але все ж таки, хоч і потроху, але справи робляться. І тепер показую зміни, які сталися в нас по будівництву на цьому тижні. Майстер доробив розводку під воду, під каналізацію, і в цілому ця площадка вже майже була готова під стяжку. І пастор Володимир приділив нам свій єдиний вільний день на тижні, зробив опалубку та ось цю важку роботу по заливці бетона. У бетон відразу закладалися шпильки, на яких потім будуть триматися каркасні стіни.
А ми з мамою тим часом виловлювали та ховали котів, щоб вони не походили, хоч все одно в нас Катюха встиг все ж таки походити по бетону. Потім ми визволяли з будинка Дусю, тому що вона теж могла походити, але все ж таки вже запізно ввечері вона все ж таки вскочила на цей бетон, залишила трохи своїх відбитків.
Туся! Ой, ой.
Незрозумілі події на цьому тижні також були. Якось я вийшла після обіду та побачила, що на дорозі біля нашого будинку лежить кіт мертвий, і видно було, що він вже давно не живий, і яким чином він опинився на цій тихій вуличці, було дуже незрозуміло, тому що автівки тут в цілому то не їздять дуже швидко. І я подумала, що якщо його хтось не забере на протязі доби, то, мабуть, мені прийдеться брати до рук лопату, тому що кожна тваринка має право бути похованою. Так ніхто цього кота й не забрав, тому прийшлося трохи попрацювати. На час, поки стяжка буде застигати, нам зробили такий імпровізований подіум, щоб ми могли зайти, вийти у будинок. І, звичайно, стяжку потрібно було поливати, і вважаю, що я непогано впоралась. І ще хотіла розповісти вам про наших квочок. Зараз обидві ходять вільно. Спочатку вони сильно побилися, але потім вирішили об'єднати зусилля. І тепер ходять ось так і поруч. Я не знаю, як курчата розбираються, де чия мама, але ввечері під кожною квочкою рівно вісім курчат. Також сьогодні не залишу вас без смачного простого рецепту. Це сирні сніжки, які я роблю періодично вже на протязі багатьох років. Сир вибирайте не кислий, бажано, щоб не було великих грудочок, тому що прийдеться ось так, як в мене на відео, дуже довго розбивати їх ложкою. При цьому не можна використовувати блендер, тому що структура сиру перетвориться на небажану.
Тим часом я вже почуваюся краще, стяжка майже застигла і вже можна прибрати подіум. І хоч ось-ось поллє знов дощ, намагаюся хоч трохи щось встигнути. Сьогодні не буде традиційного огляду ділянки від мене, а буде огляд города від мами. І я гадаю, вам буде цікаво побачити город очами його хазяйки.
Після дощику знов спека почалася. Я сьогодні сапаю, бо земля прямо лопається. Ой, така краса тут за городом у нас. Надійка дуже любить квіти. То ми саджаємо так. Ось я думаю, от скільки треба праці, щоб щось гарне на городі вирости, щоб все висипати, щоб все вирвати цю траву, поливати, доглядати, від шкідників обробляти. Отак от воно в житті, щоб щось гарне таке, щоб в душі своє вирости, щось красиве, стільки зусиль треба, а от погане, воно і саме росте, само росте. Не треба його ні полювати, нічого. Отак, така дійсно рослинність тут. Я навіть не думала, що картопля, оце, розумієте, от зараз, оце один рядок картоплі, оце. Я його підв'язала з двох сторін, бо він на помідори лягає з одного боку, а з іншого на квасолю. Я не бачила ніколи таких кущів картоплі. Тут таке цікаво дуже. І вона по пояс виростає. Це помідори, це морква. Гарбузи теж, я не думала, так вони ростуть гарно тут. Слава Богу. Соняхи такі красиві. Це кукурузка. А це кукурузка вже така велика. Ось, а це вже скоро будуть збирати тут. Збирати. Після дощу попадало воно, шкода дуже. Але ну, що зробиш так. Ось така кукурудза велика. Поки дівчата мої відпочивають зраночку. Ой, такий красивий майор тут такий червоний. Такий просто. На чорнобривці так, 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 такий аромат стоїть тут. Ой, який соня гарний, такий великий. Але зростом не великий, а сам великий. Це морква. Теж от картопля прям падає на цю. Це капуста. Під... Дуже я задоволена цим методом. Білокрилка, знаєте, стільки цієї білокрилки, що вона прямо у повітрі, прямо у вічі, всюди літає. А тут, слава Богу, це агроволокно, воно просто якась знахідка для капусти. Оце картопля, а кабачки, кущі які такі великі. Тут от чорнобривці теж такі, як жіночка одна написала, вгодовані, так? Так точно, воно, вони такі вгодовані. Це картопля вже скоро буду підкопувати. А це ось цибуля. Цибуля. А ще я посадила селери багато тут. Насадила ось, зараз покажу. Зараз.
Ось це селера. Ось це селера все. І ось це селера. Тут така вже велика. Я дуже люблю оцю селеру. Супи, бульйони. От насадила селеру. А оце мелотрія називається. Не знаю, чи щось буде з нього. Ну, посадила, воно в'ється. Ой, куди воно в'ється, не знаю. І зробила отаку патику, але не знаю. А оце селера вже перша, що я саджала, вона така вже величенька. Ось така. Ось. Багато насадила, не думала, що вона виросте, бо я пізно сажала її. Оце лук порій, теж розсадою вирощувала його. Оце насадила земляніку, чи як? Суниця, да? Чи? Суниця вона. О, яка велика виросла. Біля віранди була. Оце все суниця. Отака. Хочу картоплю викопати і далі тут малину посадити ряд, а далі полуницю. Ну, може, смородину ще. Мені дуже подобається смородина червона. І червона, і, і, і чорна, все подобається. Так. Це тут помідори, тут капуста вже така велика. Помідорки вже це я саджала ранні. Тут ж навіть помідорки є. Так. Оце я два дні не вийшла на город, два дні, бо будівництво там у нас було, людина працювала, то вже отакий, отакі наросли, отакі наросли кабачки великі. А тут буду сапати зараз, бо земля лопається. Ось. От два дні спека і все. І вже все треба сапати швидко, швидко. Ну, зараз зробимо. Зараз посапаю, а потім поїду цеглу бити ще. От. Це квасолька така теж гар-, гарна. Так. Ось тут гарбузик лишився, кущик. Я його лишила. Він так плететься туди, на, на травицю, сюди, так. Ось. Тут я не знаю, чи будуть кавуни, чи ні. Тут трошки, я думаю, їм місце не дуже вдало вибрала. Плюс, я думаю, що їм треба більш сухо і спекотно треба. Оце посіяла шпінат я. Ось шпінат посіяла, а тут кріп. Тут динька, щось вони хворіють, ну не знаю, може, я думаю, місце не підходить, бо тут затишок такий. Хоча вон там динька маленька є. Вон там. <laughs> І вон там ще динька. Ну, подивимося, що воно буде. Не знаю, тут я картоплю саджала, щось тут не зійшли квіти, я картоплю посадила, картопля гарна.
А це Надійкина, Надійкина краса. Такі соняшники. Маленькі такі, такі красивенькі, просто такі гарні. Це ластівки. Теж такі, просто мені дуже подобається. І білі, і рожеві, і бордові, та там, там ще не, не цвіли вони. Тут айстри скоро будуть. Оце цинії. Теж такі гарні. Ногітки. Така краса. Ой, який великий, а? Який великий. Це баклажани. Не знаю, може щось і буде. Перець солодкий. Я запізно посадила, не знаю, чи буде, чи не буде він. Ось тут саджала баклажани, але вони... То я помідори тут посадила, щоб дарма не земля не пустувала. О, це пух. Пух, чого ти? А? Ну, не тихо. Ну, пух. Що ж бігав? Всю ніч бігав. Ну, всю ніч бігав. Да, да. Так. Теж дуже люблю квіти. Дуже подобаються мені квіти. Це такі квіти. Такі гарні. Це Касічка дрімає. Чекає Надійку. Чекає Надійку, да, Касічка? А, Касічка. Такий гарний котик. І ряба там, і малинка. А от квіти тут, знаєш, мені так подобається. Така краса. Дякуємо дуже за такий подарунок. Нам подарувала жіночка, підписниця Надійкина.
Дуже вам дякую, що провели цей час на моєму каналі. До нових зустрічей!